Зараз у Сполучених Штатах Америки триває гучна резонансна справа про вбивство та незаконне зберігання зброї, в якій фігурує 26-річний Луїджі Манджоне. Його звинувачують у вбивстві провідного генерального директора найбільшої компанії медичного страхування Сполучених Штатів Америки Браяна Томпсона. Американський твіттер божеволіє за Луїджі, просить випустити його з в'язниці. Сім'я та друзі затриманого приголомшені новинами, оскільки, за їхніми словами, він завжди був веселим, добрим, харизматичним і неспроможним на вбивство. Подія збурила суспільство, яке перезріло незадоволенням страховими компаніями. Підозрюваний занадто привабливий, а знайдена у нього зброя вже давно є головним болем правоохоронців. Друзі, поговоримо сьогодні, хто такий Луїджі Манджоне, за що його арештували і чому американці встали на його бік. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Браян Томпсон був генеральним директором найбільшої приватної страхової компанії Сполучених Штатів Америки UnitedHealthcare, яка забезпечує страхове покриття понад 49 мільйонів американців і у 2023 році отримала понад 281 мільярд доларів доходу. Він очолив компанію у квітні 2021 року, маючи досвід роботи у UnitedHealthcare з 2004 року, де займався держпрограмами, такими як Medicare і Medicaid. Раніше Браян Томпсон працював сертифікованим бухгалтером у PricewaterhouseCoopers. Під його керівництвом компанія розвивала глобальний бізнес і різні види страхових пільг. Томпсону було 50 років, він був одружений, мав двох дітей. Того дня, коли його застрелили, він мав виступати на конференції для інвесторів. З готелю він вийшов пройтися рано вранці. Поліція повідомила, що злочинець вийшов з хостелу у Верхньому Вестсайді на Мангеттені о 5:41 ранку. Злочинець був одягнений у капюшон і медичну маску. Через 11 хвилин камери зафіксували, як він ходив туди-сюди перед нью-йоркським Хілтон Мідтаун. О 6:44 чоловік застрелив Томпсона біля бічного входу в готель, втік пішки, потім сів на електровелосипед, проїхав на ньому через центральний парк, далі сів на таксі до автовокзалу і його сліди загубилися. Томпсона було поранено в спину і ногу, врятувати його не вдалося. Масштабні пошуки нападника велися з середи по всій Америці. За інформацією про підозрюваного у вбивстві оголосили винагороду 60 тисяч доларів. Поліція знайшла його рюкзак у центральному парку, у якому були гроші з монополії і куртка Томі Хільфігер, але зброї не було. Пошуки вбивці не дали результатів, і поліція припустила, що зброя могла бути виготовлена за допомогою 3D-принтеру. Знаряддя вбивства шукали також і у водоймі парку. Манджоне затримали приблизно за 450 кілометрів від Нью-Йорку. На тлі Загальнонаціональної кампанії з пошуку вбивці на Манджоні звернув увагу відвідувач Макдональдса у Пенсильванії, який попросив співробітника закладу зв'язатися з поліцією. Поліція зафіксувала підозрюваного за допомогою камер, спочатку оприлюднивши його зображення в масці, потім без неї, коли він фліртував із співробітницею хостелу. Федеральне бюро розслідувань вказало, що зняття маски стало його великою помилкою. Головний детектив поліції Нью-Йорка Джозеф Кенні та заступниця комісара з розвідки і боротьби з тероризмом Ребека Вайнер розповіли, що у Луїджі Манджоне знайшли багато речей, які пов'язані із вбивством Браяна Томпсона. Це посвідчення, 3D-зброя, ймовірно використана під час нападу, сумка Фарадея для телефона, яка глушила сигнал, підроблене посвідчення особи штату Нью-Джерсі, готівка і рукописний маніфест на 3 сторінки, у якому він висловлює свою неприязнь та гнів на корпоративну Америку. Поліція стверджує, що маніфест проливає світло на його мотиви і мислення. Одне з посвідчень належало Марку Розаріо з Нью-Джерсі, яке він використовував для реєстрації в хостелі у Нью-Йорку. За даними поліції, при затриманні у нього знайшли надрукований на 3D-принтері пістолет, відомий як Ghost Gun, пістолет-привид, здатний стріляти патронами калібра 9 мм, який, як припускають, могли використати під час стрілянини в Нью-Йорку. Пістолети-привиди збираються із деталей, які замовляються в інтернеті, їх не реєструють і їхнє походження практично неможливо відстежити, оскільки на деталях часто відсутні серійні номери. Давайте поговоримо, хто такий Луїджі Манджоне. Це уроженець Балтимора. Він навчався у престижній приватній школі Gilman School, де закінчив навчання з найвищими оцінками в 2016 році. Луїджі походить із заможної родини. Його батько працював у сфері нерухомості, один із кузенів є законодавцем-республіканцем. Луїджі здобув ступінь магістра комп'ютерних наук в університеті Пенсільванії. Він є одним із 37 онуків мільйонера Нікі Манджоне старшого, який помер у 2008 році. Луїджі має родинні зв'язки з відомою родиною, яка володіє бізнесами у різних сферах. Після арешту молодика сім'я випустила заяву, у якій зазначила, що знає лише те, що написали засоби масової інформації. Близькі Манджоне визнали, що вражені і спустошені, і моляться за сім'ю Браяна Томпсона. Відомо, що під час навчання у середній школі в 2015 році Луїджі Манджоне заснував компанію Uproar Studios, яка випустила гру Pivot Plane для iPhone. На його сторінці в LinkedIn вказано, що він працював інженером з даних у компанії TrueCar, що займається продажем транспортних засобів, починаючи з 2020 року. У самій же компанії кажуть, що з 2023 року він там уже не працював. У січні-червні 2022 року він жив на Гаваях у спільноті Surfbreak. Засновник компанії на Гаваях розповів, що Луїджі Манджоне страждав від хронічного болю у спині через неправильне положення хребця, який стискав його спинний мозок. Після переїзду до Гаваїв Манджоне повідомив, що зробив операцію та відправив рентгенівські знімку Мартіну, на яких видно, як, цитата, Йому в хребет врізалися просто гігантські гвинти. Усі відгуки колишніх однокласників, однокурсників, сусідів щодо Манджоне дуже схвальні. Добрий, розумний, приязний, цікавився здоровим способом життя, технологіями, дуже багато читав. Луїджі – це представник золотої молоді з хронічними болями у спині, операцію щодо якої досі не пов'язали із UnitedHealthcare. Головний детектив Нью-Йорка Джозеф Кенні та заступниця комісара з розвідки і боротьби з тероризмом Ребека Вайнер вважають Луїджі обережною та складною людиною, яка заздалегідь запланувала напад. У Нью-Йорк підозрюваний приїхав за 10 днів до вбивства. Зброю та глушник до неї зробив сам і лише ствольну коробку замовив в інтернеті. Мотиви злочину Луїджі достеменно невідомі. Важливо, що на місці вбивства Браяна Томпсона було знайдено патрони і гільзу зі словами «затримка, заперечення, захист», які, на думку слідчих, можуть належати до популярного у страховій галузі принципу відмови у компенсації. Є книга професора-експерта зі страхового права Джея Феймана, книга про те, як страхові компанії відмовляють у виплатах і що люди можуть з цим зробити. Затримка, заперечення, захист – їхня тактика, а мета – максимізація, звісно ж, прибутків компаній, як вказано у книзі. Знайдений маніфест проти корпоративної Америки та патрони з надписами, що вказують на відмову у компенсації, вказують на можливий зв'язок із проблемами в індустрії медстрахування. Вбивство Брайана Томпсона викликало обурення у суспільстві, підкресливши гнів американців щодо частих відмов страхових компаній у покритті медичних витрат. Протести проти політики медстрахових компаній, зокрема UnitedHealthcare, свідчать про зростаюче невдоволення населення, яке має особистий негативний досвід взаємодії із системою медстрахування. Про прямий зв'язок із компанією, яку очолював Томпсон, поки що не йдеться. Ми дізналися, що він, можливо, постраждав від нещасного випадку, через що звернувся до відділення невідкладної допомоги ще 4 липня 2023 року. Проте маніфест Луїджі на 2,5 сторінки тексту, які знайшли під час арешту, як пояснили правоохоронці, вказують, що він був розлючений на індустрію охорони здоров'я загалом. Правоохоронці також звернули увагу на його рецензію на книгу Теда Качинського, відомого усьому світові як Унабомбер, який відправляв протягом 20 років бомби поштою. Луїджі оцінив цю книгу на 4 зірки з 5 на Goodreads, зазначивши, що це можна вважати маніфестом божевільного. Цитата: «Але просто неможливо ігнорувати те, наскільки прозорливими виявилися багато його прогнозів щодо сучасного суспільства». Луїджі написав у відгуку на Amazon на книгу «Індустріальне суспільство і його майбутнє», цитата: Необхідне насильство. А ще відомо, що Луїджі Манджоне запланував ролик на своєму YouTube-каналі із підписом: «Якщо ви бачите це, я вже заарештований. Все заплановано, будьте терплячі поки що». Хоча мотиви розумника-випускника вишу з Ліги Плюща залишаються неясними, його дії викликають запитання. Цитата: «Є 1000 місць, де він міг би позбутися цих посвідчень і того пістолета, поки втікав із Нью-Йорка», сказав колишній заступник директора ФБР Ендрю Маккейб. Якби він це зробив, справа проти нього була б зовсім іншою. Незважаючи на те, що правоохоронці вважають справу проти Луїджі Манджоне простою, реакція суспільства на неї виявилася досить складною. Незважаючи на жорстокість вбивства, Луїджі Манджоне викликає співчуття. Це нагадує сприйняття серійного вбивці Теда Банді через його молодість і привабливість. У соціальних мережах активно обговорюють зараз можливість екранізації цієї історії Райаном Мерфі, автором американської історії жахів, і розмірковують, що його міг би зіграти голлівудський красень Дейв Франко, а також з'являються плакати із загрозами, які поліція сприймає дуже серйозно. Окрім того, американці висловлюють незадоволення медичною системою, системою медичного страхування, що є ще однією причиною їхньої реакції. Вбивство викликало обурення в суспільстві, підкресливши гнів американців щодо частих відмов страховиків у покритті медичних витрат. Вбивство Томпсона, як відзначають спостерігачі, які аналізують соціальні мережі, потрясло Америку, виявивши лють проти індустрії медичного страхування вартістю у трильйон доларів. Влітку цього року біля штаб-квартири United Healthcare у Міннесоті десятки активістів проводили акції протесту проти політики частих відмов страховика на запити пацієнтів. Засоби масової інформації зазначили тоді, що багато протестувальників мають особистий негативний досвід взаємодії із системою медичного страхування. Все це свідчить про зростаюче невдоволення населення медичною системою. Коли поширилися новини про вбивство Томпсона, багато коментаторів висловили зневагу до індустрії приватного страхування, а тисячі користувачів Facebook відреагували на публікації United Health про смерть генерального директора емодзі зі сміхом. Ось один із коментарів. «Мої співчуття очікують попереднього дозволу». Це пряме відсилання, як ви розумієте, до тактики перешкод, яку використовують страхові компанії, уникаючи відшкодувань за полісами. Луїджі Манджоне сприймається зараз як борець проти жадібної системи медичного страхування, а його адвокат Том Дікі отримує навіть пропозиції фінансової підтримки та оплати за підозрюваного юридичних послуг від його прихильників. Користувачі соціальних мереж хейтять працівників хостел і мережу Макдональдс, де відбувся арешт. Конкурент мережі Бургер Кінг навіть скористався нагодою і опублікував в соцмережі X допис «Ми не стукачі». Також є інститути, які досліджують Звіти про реакцію соціальних мереж на події. І так ось дослідницький інститут до того, як Манджоне заарештували і стало відомо його ім'я, його обличчя, зазначав, що з 10 топових публікацій 6 підтримували злочин або принижували жертву. Опитування показало, що 45% американців у віці від 19 до 65 років отримали рахунки за лікування, які мали б покриватися страховими компаніями, а 17% зіткнулися з відмовами представників страхових компаній у покритті лікування. У липні 2023 року біля офісу UnitedHealthcare відбулися протести через відмови у страховому покритті. Тоді було затримано 11 осіб. Зараз компанія зазнала значних фінансових втрат, втративши близько 45 мільярдів доларів після вбивства Браяна Томпсона, що призвело до падіння акцій на 10%. Вбивство Томпсона та хвиля захисту на користь Манджоне підкреслила проблему із медичним страхуванням, але також підкреслила і проблему використання 3D-зброї. Нагадаю, що у Луїджі Манджоне виявили 3D-друкований пістолет і глушник, які можуть бути пов'язані із вбивством Томпсона, що має підтвердити балістична експертиза. Пістолет-привид – це саморобна вогнепальна зброя без серійного номера, що ускладнює її відстеження. У Сполучених Штатах Америки така зброя стає все більш популярною серед злочинців. Зокрема, кількість злочинів з її використанням зросла на 1000% з 2017 року. Ну а вбивство Браяна Томпсона може стати важливою подією у цій тенденції, оскільки, якщо пістолет дійсно був надрукований на 3D-принтері, це може бути один із найгучніших злочинів, скоєних з використанням такої зброї. Зібрати вогнепальну зброю самостійно в Сполучених Штатах Америки можна двома способами: за допомогою 3D-принтера або з комплекту повністю чи частково. Вартість виготовлення від 200 до 500 доларів. Зібрати зброю з комплекту можна за інструкціями в YouTube. Спритні люди роблять це за 20-30 хвилин. Згідно з законом про контроль над зброєю 1968 року, виробники зобов'язані проставляти серійні номери на вогнепальній зброї. Однак так звана зброя-привид не має таких номерів, що ускладнює їх класифікацію. Фізичні особи можуть виготовляти зброю для особистого використання, але для комерційного виробництва потрібна ліцензія. Луїджі Манджоне наразі арештований у Пенсильванії, де суд відмовив йому у заставі та розглядає питання його екстрадиції до Нью-Йорку. Захист має 14 днів для подання клопотання про оскарження екстрадиції, щоб довести, що Луїджі Манджоне не є особою, на яку видали ордер. Прокуратура Нью-Йорку висунула йому звинувачення за 5 пунктами, включаючи незаконне володіння зброєю та вбивство другого ступеня. Адвокат Манджоне Томас Дікі з 40-річним досвідом стверджує, що не бачив доказів його вини і підкреслює, що тягар доведення лежить на уряді. Лінія захисту ще не визначена. NBC News повідомляє, що стрілець був вбивцею відеоігор. Він колись належав до групи геймерів, які грали як убивці. Гра, про яку йдеться, Among Us. Тепер хештег #FreeHim У трендах Твіттера народ його захищає, бо країна не задоволена цінами на страхування. Ситуація зараз нібито показує, що привілей красивих людей виходить за межі настільки, що суспільство готове прощати навіть вбивства. Друзі, що думаєте відносно всієї цієї ситуації? Як ви відноситеся до Луїджі Манджоне, злочину, який він скоїв? Як будуть розвиватися далі події? Чи відпустять його за красу, як зараз топлять люди, і чи повинен він відповісти за вбивство, якщо він дійсно винен? Друзі, ну а на сьогодні це все. Користуючись нагодою, звісно ж, вас прошу допомагати нашим титанам, захисникам та захисницям, нашим найсильнішим, найсміливішим людям в країні, які боронять кордони нашої країни. Допомагайте, будь ласка, силам оборони України, підтримуйте перевірені збори, лише перевірені збори. І прошу вас також допомагати локально у притулкам у вашому місці проживання гривнею, кормом, донатом. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших пухнастих чотирьохлапих друзів. А я буду чекати на вас у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі, бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!